Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Вітаю мій улюблений канал «Місце Сили». Вітаю, Уляночка, вітаю, не побоюсь цього слова, наших глядачів. Так вийшло, що, по-моєму, наша бесіда була першою на цьому чудовому каналі. У нас є плани з Уляною, з цим каналом говорити про місця сили. У нас величезний багаж знань про місця сили, що це таке, які були у нас подорожі, і багато буде в наступному році ексклюзивних матеріалів від майстра Овена Стефана і його академії. Ми зможемо подорожувати з часом і будемо просто давати вам матеріали з самих місць сили. Отже, я думаю, що наступний рік буде цікавим, буде корисним. Я обіймаю всіх серцем. Дякую, дякую, дякую. Не дивлячись на те, що відбувається сьогодні в світі, ми тримаємось, ми віримо в перемогу добра, ми працюємо на цю перемогу і ми віримо в неї. Отже, слава Україні, слава ЗСУ і з Богом рухаємось в наступний рік, який, безумовно, буде найкращим роком з тих, що був, але найгіршим з тих, що будуть попереду. Отже, щасливого нового року!
Вітаю, любі глядачі каналу «Місце Сили». З вами Оріста Сан, учениця майстра Овена Стефана, також вчитель першого і другого рівнів в Академії майстра Овена Стефана. От ми і стоїмо на порозі нового року, 2024-го. Багато чого приніс нам цей рік. Для багатьох новий рік – це свято, хтось його взагалі не святкує. Але мені згадується сімейне коло, очікування подарунків, очікування чуда. Звісно, зараз, поки йдуть війни, поки йде війна, війна в Україні, поки продовжується боротьба добра зі злом, важко святкувати, неможливо про це забути. І я бажаю всім нам, щоб ми перемогли нарешті зло в своїх серцях. Кожен в своєму. Це, напевно, найважливіший вклад, який кожен із нас може зробити в нашу спільну перемогу.
І я бажаю від всього серця, щоб в новому році ми змогли поєднатись в добрій любові, як цивілізація, як народ планети Гая. І в цій єдності відбудуватись, підтримуючи одне одного, даруючи одне одному терпіння, добро і тепло. Нехай чудо буде щодня, щомиті, в кожному подисі, в кожному погляді. Бо чудо – це кожен із нас. І я щиро бажаю, щоб кожен із нас про це згадав не тільки в новому році, а й щодня.
Вітаю дивовижну газдиню прекрасного місця, місця сили і всіх гостей цього чарівного простору. Вітаю з Новим роком і бажаю, щоб хрест Христосвідомості з'явився у вас саме в цю мить. Божественна Христосвідомість народжується в нашому священному серці. Це той простір, який дає можливість нам творити все те, чого ми бажаємо. Має небо і земля перетнутися в нашому священному просторі. Чоловіче і жіноче об'єднатися, збалансуватися, що приведе в баланс нашу праву і ліву півкулю. Минуле і майбутнє має зійтися саме в цій точці. І це буде космічний потрійний хрест. Це тоді, коли ми в собі. Це тоді, коли ми тут і зараз. І саме з цього простору всі наші мрії збуваються, тому що немає жодних перешкод для того, щоб щось вийшло не так. Нехай все буде так, як ви бажаєте в новому переможному 24-му році.
Шановні друзі та підписники каналу, з нагоди наближеного нового року, наповненого чарівністю та можливості, я, Ігор Хомяков, ваш особистий навігатор до власної сили та удачі, запрошую зазирнути у майбутнє, у 24-й рік, рік дерев'яного дракона. Оскільки я майже 20 років практикую рейкі та китайську метафізику, я дам декілька пазлів прогнозу на 24-й рік, і саме моє звернення до вас і побажання буде міні-сеансом рейкі для гармонії та балансу. Отже, у західному світі за григоріанським календарем 31 грудня це новорічна ніч, а у Китаї Новий рік настане аж 4 лютого, бо це саме зміна енергії року. А святкують вони цілий тиждень, зустрічаючи весну на другий молодик після зимового сонцестояння. І як маленький прогноз, подивіться ваші події з 7 грудня по 5 січня. Це такий тест-драйв для наступного року для вас, тому що енергії цих періодів схожі. Для тих, хто народився в рік собаки, і собака є в стовпі місяця, дня чи години, чекають дуже активні часи. Якщо знак собаки у вас в році, зміни можуть стосуватися вашого соціального кола і здоров'я. Якщо ви народились в місяць собаки, то зміни будуть у кар'єрі. Якщо в дні, то з партнером або можливості переїздів. Якщо в годині, з дітьми або співробітниками. Це все можна подивитись в онлайн-калькуляторах Бадзи, вбивши там свою дату народження. Якщо ви народилися в рік дракона, можливо, ви про щось пошкодуєте, тому менше давайте обіцянок і ухвалюйте зважені рішення. Якщо ви народилися в роки, що закінчаться на цифру 4, 6, 8, 0, значить у 24-му році у вас буде роль лідера. Заховатись не вийде. Ще у 24-му році починає новий 20-річний період, тобто дев'ятий період за китайською метафізикою. Його основний тренд – це вогонь, нові технології, все яскраве, галасливе, але найчастіше порожнє всередині. Висновок: робити свої послуги наповненими для клієнтів, не давайте яскравих порожніх обіцянок, і ви будете вигідно відрізнятися від своїх конкурентів. За феншуй на 24 рік несприятливими будуть західний, південний, південно-східний сектори, хорошому – східний, північно-східний, північний і південно-західний сектори. Північно-західний сектор буде нейтральним. Намагайтеся більше часу проводити в хороших секторах, тобто спати і працювати. Якщо вам цікавий повний особистий прогноз і феншуй аудит будинку, ліпше звернутися до професійного консультанта, щоб уникнути небезпек і скористатися можливостями, які дає розуміння розподілу енергії року, в часі та просторі. Бажаю вам дивовижних моментів, натхнення і благополуччя в рік дерев'яного дракона. Нехай цей рік стане для вас сторінкою казкової історії, написаною вашими власними руками. З любов'ю і світлом, Ігор Хом'яков.